Вітаю на якійсь новій рубриці. Не знаю, що це, звісно, за рубрика така у мене виявилась, але після того, як я подивився на реварди нашого нового сезону, я захотів ось це. Я захотів ось цей вибух, тому ми будемо полювати на цей вибух. У мене є 3 місяці, правильно сезон триває? 3 місяці, щоб вибити. Я не буду грати кожен турнір, кожен турнір. От зайду собі в Rocket League, побачу турнір, зареєструюся, запишу свої катки, що там було, як воно там було, і повідкриваю разом з вами нагороди, щоб вибити ось цю класну штучку. Я хотів таке зробити, коли був вибух книжка, пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, я десь тут вставлю, я спробую знайти, тому що я теж не пам'ятаю назву. Це був реально потужний вибух. На жаль, я тоді взагалі майже не грав в Rocket League, якщо я не помиляюся. Або мені просто він не випадав, і я його вже ніколи не отримаю. А ось цей мені сподобався, тому я хочу його собі вибити. Не буду ще більше затягувати. Полетіли до гри. Па-па-па. Шо, блядь? Ладно. Ладно, добре, покатаємося. Ей, йоу, S15 Super Sonic Legend. Клас. <laughs> S17 Dunk Master, до речі. Зрозуміло, що я не буду вставляти всі моменти, всі ігри. Лише щось таке цікавеньке, дивненьке, нецікавеньке. Понятно? Ясно. <laughs> Я думаю, що це і так зрозуміло. І, ну, я не хочу вилетіти в першому ж раунді, але що то інтересно поки. <laughs> О, тіммейтик. І все, це перший момент, який закінчився. Чи ні, блядь? <laughs> Чи не закінчився? Ну, походу, не закінчився в тому моменті. Ну, ладно, хай буде. Можливість. Забудьте. <laughs> Забудьте. Йоп! Майо! Що? Rumble. О, що це було тільки що? Я не розумію. Що? Що це сталося? Ви бачили? Я щось взагалі не догнав. А, тепер догнав. 189, 104, 276 пінга. Ясно. Класно, дякую, Rocket League. <laughs> Пограв турнірчик.
О, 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 норм. Він міг засейвити це. Дай п'ятюню. <laughs> Він полетів вгору, блін. Він міг це засейвити, але це 1-1. Я поки що ні хрена не зробив, крім одного сейва, і. Та й все, нібито, да? Нібито моментів взагалі немає, тому, да. От тут він ударив, коли він навіть біля м'яча вже не був. Ну це пінга. Да. Не встиг я тут забрати м'яч в свій липкий вантус. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, посипались. Ну, що казати? Нічого. <laughs> Йопересете, досить. Ми могли тільки що знову пропустити, але нам пощастило, я так думаю. Ні. Ну, це просто рознос. Це просто рознос. Буде ще другий шанс, тому це не одна катка в цьому відосі. Полетіли до наступної гри. Я вибачаюсь. Що? Мені дали чемпа, а тут. Я перепрошую. Як це? А? Я думав, тут завжди однакові званки, а тут виходить у них SSL, це SSL чи це ГЧ? Це ГЧ. Це ГЧ SSL, не такий. Гранд Чемп, у нас Чемп. Як так? Ну, ладно. Добре, поїхали до наступної гри. Дивіться, можливо, зараз відос завершиться. У мене є 1200. Можливо, зараз відео завершиться. Тобто, в мене є 1200, з якої випадає Номадік. <laughs> Не буде такого прям бум, щоб зараз з першого ж випав Дископаті. Ну, добре, поїхали далі. <laughs> Поїхали до наступної гри. Ну що ж, команда Wanted Aftershock виїжджає на арену та готова показати всім, що вона не програє Forever Platinums. Платина. Platinum. Ладно. <laughs> Добре, я взяв важку артилерію. Potato! Я взяв potato. Блять, що з пінгом нахуй? Сервера, блять. Ракета Ліга, добрий день. Ракета Ліга, добрий день. Опа. Єбать, это... Нормально. <laughs> А можна якось, ну, трошки. Тільки в Нікору немає пінга. Це чити? Типу, підробив усім, короче, пінг, а сам цей грає. DDoS, DDoS атака. DDoS атака.
Не, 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 не знаю. Не, ну. Ну, що казати, перший випуск, як завжди, НЦК. <laughs> Ну, як і, мабуть, наступні випуски. Буде прикольно, якщо все-таки мені зараз після цього матчу випаде Black Market, drop. Ну, а я отак от. Хочу, щоб пощастило. Ну, а що? Ну, а що? Не можна хотіти? Я думаю, можна хотіти. Хотів, хотів, а хотій не дав. Понятно? Понятно. Понятно. Баба! Ха-ха-ха-ха! Я не буду вирізати взагалі нічого, хай буде як є, бо там атака там продовжилась, продовжилась. Міку, міку, уіку. Що в мене сьогодні з настроєм? Не знаю, мені щось так прикольно сьогодні. Блять. Ну, ладно. Щоб трошки було б уже не прикольно, ну ладно. <laughs> Ну нехай. Вау! Нормально. Нормально! Камбечна пішла. Камбек! О, він хоче ФФ, він хоче ФФшнице. Давай. Ну, у нього один teammate без лагів грає. В них перевага, в них один teammate грає без лагів. Це Нікуру. <laughs> Нікуру, блядь. Я б вам розказав щось, ну я не можу, але не куру, не куру. Фух. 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 Ладно. О, нормально. Не пустий момент вставлю. Не куру. <laughs> От я, якщо чесно, не куру. Ви курите, я не куру. Фух. Добре. Ні! Спиздили м'яча. Сука, спиздили м'яча в мене. <laughs> Як так можна було? Тупо спиздили. Який жах. Ну мені не подобається цей пінг. Пінг. О. А, ти зачепити вспів. О, я полетів. Я поїхав. До побачення. Ай, не, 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 ай, не, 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 не. Блять.
Ну, бля. Ну, блін. Ну, блін. Я знав цей чувак з магнітом. Так, поки не подобається, 3-4 програємо. Але в цьому матчі вже більше моментів, хоч все рівно присутній якийсь сраний пінг. Ну ладно, ну, нормально. Нормально. Рукавичку. Рукавичку дав. Ого, вгадав. О. Блять, так проїбав. Так рукавичку проїбав. <laughs> От треба вставити там, де він це, я хуярю, хуяра, воно не йде. Та ну їбать, що це таке? Що це таке? Подивіться на це! Ну, бляха ти муха. А що це? Як це? Добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Хлопці, ну по факту, моя машинка схожа на м'яч. Давайте мною забивати і нормально буде. Ні? О, засейвив. Красавчик. Піздець. От це я класно дав. Оце я класно забив. Та бля, фух, лох. Новий звук, до речі, пішов. Не. Що казати, переходимо до відкриття і все на цьому. Все на цьому. 1800 і, можливо, це кінець полювання? Ні. <laughs> Тобто буде ще як мінімум один випуск. Дякую всім за перегляд. Най проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові, хорошої вам днини та почуємось.